Вітаємо! Сьогодні ми доведемо вам, що в садочку трапляються справжні дива. Ви думаєте, ви потрапили до старшої А-групи? Ні. Ми занурюємось всередину одного великого бізіборду. Ходім за мною. Чому великий бізіборд? Тому що весь освітній простір якимись маленькими елементиками пов'язує у себе один великий бізіборд. Ходімо, я вам покажу. Ось, наприклад, якщо раптом ви трішечки втомились і прийшли в куточок відпочинку. Піднімаємо оченятка. Раз. А невже ж це не елемент бізіборду? Це пальчиковий лабіринт. Посиділи, релакснули і переключили свою увагу. Спускаємося нижче. І так, запитання. А хто знає, що це? Один, два, три. Я вам підкажу. Це п'ятнашки. Така класна дитяча гра. До, до речі, гра дуже багатьох поколінь. Суть цієї гри полягає в тому, що потрібно переставити циферки у правильному порядку, рухаючи їх. Ну невже ж це не бізіборд? Звичайно, бізіборд, а точніше його маленький елемент. Рухаємось далі. Ми трішки відпочили, ідемо, переключаємо свою увагу на наш ігровий куточок. І одразу помічаємо, що тут також є елементи бізіборду. Подивіться, ось такий справжній музичний бізіборд. Тренуємо свої пальчики, можемо перекидати, можемо трішки погратися з бджілками. І пригадали, це також варіант п'ятнашок, які легко можна переставляти. Трішки покрутити, допомогти зайчику дібратися до квіточки. І, звичайно, потрібно розім'яти, покачати наші ручки. Це все дуже важливо для розвитку діток.
Якщо в куточку відпочинку вам якось не вистачило пальчикового лабіринту, нічого страшного, тому що ми можемо переміститись трішки далі, і у нас є ось такий великий варіант. І тут можна грати вдвох або навіть втрьох. Принцип дії такий самий, але вже трішки з ускладненням, адже це дуже великий лабіринт. І він розвиває не тільки наш мозок, але й фізичні дані. А граючи в парі, дітки вчаться домовлятись один з одним. Ну що ж, пограти. Добре, зараз перемістимось трішки далі. Ви думаєте, це звичайний куточок природи? Ні, тому що це також маленькі елементи нашого великого бізіборду. І так, куточок природи, в якому дітки щоденно ведуть календар природи, відмічають дні тижня, дату. Так ось подивіться, є ось такий варіант, а є, знову ж таки, елемент нашого бізіборду, де ми кнопочками виставляємо місяць, дату, день тижня і вчимось орієнтуватися у годинник. Так як ми вже дорослі і ми вже за маленький крок до школи, того годинника нам не вистачає. Тому у нас є ще один елемент бізіборду – ось такий великий годинник. Адже наші дітки вже мають навчитись орієнтуватись у ньому. Скоро, зовсім скоро вже вставати до школи. А головне що? Не проспати і знати, скільки хвилин залишилось до перерви. Ходімо далі. Це ще не все. Наш куточок безпеки. Але без елементів бізіборду ну нікуди. Ось такий невеличкий міні-бізіборд, так? На якому ми розвиваємо моторику, ми вчимо орієнтування в просторі. Менші дітки так закріплюють свої знання у транспорті. Ці наші малюки, у багатьох батьків є власні автомобілі, і вони вже з дитинства мріють стати також водіями. Тому дуже важливо діткам зараз вже вивчити, добре знати правила поведінки на дорозі, як для водія, так і для пішохода. Ну що ж, рухаємось далі. Ми перемістились в математичний осередок. Цариця наук – математика. Ви думаєте, все просто? Ні, ми тут також знайшли елементи бізіборду. Для когось може здатись, що це звичайне доміно, хтось назве ще якось по-іншому, але ми запевняємо вас, це також елемент великого бізіборду, всередині якого ми знаходимося.
Куточок пожежної безпеки. Для когось здається, що це просто плакат, але ні, це також елемент нашого бізіборду. Адже дітки вчать усі правила, вивчають всі елементи, все, що усе приладдя, яке потрібно для того, щоб гасити пожежу. Під час занять ми його знімаємо, кріпимо на нашу дошку, і діти мають можливість самостійно збирати його, вивчати і закріплювати усе приладдя, яке необхідно для гасіння пожежі. А тепер ходіть за мною. Ну і, звичайно, в нашій групі присутній звичайний класичний бізіборд, який теж є дуже багатофункціональним, як ви бачите. Звичайно, він доцільніший більш для маленьких діток. Е, наші вихованці, будучи в молодшій групі, не могли від нього відірватися. А зараз, подорослішавши, вже саме цей бізіборд не викликає такого захвату. Але дітки, які приєднались до нас у старшій групі, завжди підтягують до гри з бізібордом і наших діток. І найулюбленіший елемент цього бізіборду, здогадалися який? Та-да-дам! Це музика! Тому що любов до музики привила з самого маленького дитинства нашим діткам Марія Станіславівна. Дякуємо вам! Зізнайтесь чесно, було цікаво? Адже такий варіант бізіборду найбільше підходить уже для діток саме старшого дошкільного віку, тому що у будь-якому куточку ти можеш знайти для себе щось цікаве і запросити друзів до гри. Ну і скажемо вам по секрету, у нас велика радість, а нам зробили стелю.
Wow!